Всім привіт! З вами Ян з рубрикою 101 страва від чату GPT. І зараз ми дізнаємося, що ж ми приготуємо сьогодні. Сьогодні ми переносимось в Китай зі стравою Димсам. Що ж, ми пішли за покупками, а ви поки готуєте смаколики. Поїхали! Покупки зроблені. Я обрав для китайських наших пельменів, вареників, свинину та курятину. Ви можете обирати креветки, окремо свинину, окремо курятину. Я вирішив зробити мікс зі свинини та курятини. Я вважаю, що це буде прям дуже смачно. Для наших китайських пельменів знадобиться курятина, свинина, цибуля фіолетова, перець чилі, кінза, часник. Для тіста нам потрібно буде крохмаль кукурудзяний, крохмаль картопляний. Для заправки фаршу знадобиться соєвий соус. В Китаї ці пельмені готуються з дрібно нарізаного м'яса. Ми не будемо порушувати цю традицію і теж приготуємо таким самим способом. Дуже мілко порубимо наше м'ясо. Ви, якщо хочете, не хочете заморачуватись, беріть фарш і робіть свої пельмені. Що ж, почнемо ми з приготування нашого фаршу. Для початку мілко рубимо м'ясо. Для цього знадобиться дощечка, гострий ніж і нарізаємо наше м'ясо. Спочатку нарізаємо полосками, далі вже будемо подрібнювати. Все, нарубали, <clears throat> окрему мисочку підготували, все це пересипали. І рубаємо так само наш свиний фарш. Фарш полосочками так само, як курятину, нарізали. Бачите, які слайсики. І тепер все це подрібнюємо на малесенькі кубики. Фаршик подрібнили і все до курятини скинули.
М'ясо подрібнили. Далі нам потрібно зовсім трошки, буквально трохи менше половини цибулі фіолетової. Цибульку подрібнили і все до фаршику скинули. Далі беремо перець чилі, багато не потрібно, буквально в мене вийшов на 14 грам, беремо буквально 7 грам і теж його подрібнюємо. Подрібнили, все до загальної купи скинули. Далі ми замішуємо тісто. Для тіста нам знадобиться картопляний крохмаль 150 грам та кукурудзяний крохмаль 150 грам. Є варіації, коли готують з рисовою мукою. Я вирішив проекспериментувати і приготувати з двох крохмалів, тому що ніколи цього не робив і хочу дізнатися, яке буде тісто. І заливаємо все це 200 грамами гарячої води.
І все це добре замішуємо до однорідної маси. Тісто має в нас вийти <clears throat> як пластилін. Зараз замішаємо, подивимось, чи дійсно воно так вийде в нас. І що взагалі з цього вийде. Тому що я крохмалю ніколи, о, гаряче, будьте обережні, тому що тісто гаряче. Замішуйте краще спочатку ложкою, а потім все одно прийдеться м'яти руками. Все, наше тісто готове. Дивіться, дійсно як пластилін. Можна робити все, що завгодно. І далі замотуємо в харчову плівку. І залишаємо на 15 хвилин доходити наше тісто, щоб воно там пропиталося всім, і будемо переходити до ліпки. Беремо, ділимо на 4 частини. Виглядає воно як сир моцарелла, подивіться. Запах все одно дивний якийсь. Беремо одну частинку і розкатуємо її. Робимо ковбаску. Можна так. Зробили ковбаску і ділимо на рівні частинки. Далі взяли скалку, трохи придавили і все це розкатали.
Можуть вийти ось такі тонесенькі, малесенькі кругляшочки. Далі беремо трохи фаршу, сюди поклали, палець змочили, по контуру провели, далі завертаємо. Зараз будемо пробувати, як нас по відео вчили. <laughs> Щоб максимально по технології. Тут скріпили, завернули, скріпили, завернули, скріпили. Ой, трохи в мене фарш лізить, тому цей я просто так вже заверну, буде як наш український пельмень. Все одно виглядає дуже гарно. Пельмень і пельмень. Подивіться. І все це складаємо окремо. Ой, трохи там луснув. Все складаємо це окремо. Я зрозумів, чого в мене не вийшло. Я коли розкатую, в мене тут є зазор. І він дуже великий, тому що на дощечці є ці. Зараз ми трохи беремо таку дощечку. Це все здвинули, ще проклали, взяли, придавили, розкатали. Дивіться, ще тонкіше вийшло. Ну і начинки трохи менше зараз складемо. Щось майже те саме вийшло спочатку. Змочили, склали спочатку так і пішли. Я не знаю, як там однією рукою це робити, тому буду якось вже так склали, зліпили, склали, зліпили, потім знову склали, зліпили, склали, зліпили, склали, зліпили. О, гляньте, виходить. Склали, зліпили, склали. Ось так в мене вийшло. Подивіться. Все склали і відкладаємо. І так робимо з усіма нашими шматочками. Ось така краса в нас з вами вийшла. І далі переходимо до готування. Ми заливаємо 200-300 мл води, ставимо цю штуку В нас вона не дістає. І ставимо, розігріваємо і потім на середній вогонь, щоб воно там сильно не кипіло. Ждемо, поки все воно розігріється. І так, наша водичка готова. Викладаємо наші димсами на пароварку. Виклали і накриваємо кришкою на 5-7 хвилиночок. А там вже дивіться по готовності. Повернемось за 5 хвилинок. Наш дімсам готовий. Чесно, вийшло трохи не так, як я сподівався. Я думав, що буде наше тісто прозорим, але воно вийшло таким світло-білим, не таке, як звичайне тісто. По смаку зараз дізнаємось, що в нас вийшло. Ми не експерти, тому робили так, як ми прочитали, як ми дізнаємось, і дуже суворо не будемо. Але в мене є побоювання з приводу смаку крохмалю. Краще це споживати з соусом. Я підготував собі соєвий соус, натер туди імбир і натер туди часнику. Раджу спробувати. О, воно ще таке гостреньке. Вийшло дуже бомбезно.